Волонтерський центр «Оранта», будь ласка, до слова. У нас вже підходить до завершення виступи, тому ми готуємо потрошку резолютивну частину, і я би хотів, щоб після всіх виступів ми проголосували разом за створення, як було сказано раніше, координаційної ради, і керівники організацій або представники залишилися після завершення заходу для того, щоб ми скоординували наші дії.
Доброго дня, українці! Я хочу сказати такі дві пропозиції подати. Перше, це для, от тільки що людина говорила дуже гарно, що треба, щоб все було послідовно, правильно, послідовно. Якщо взяти ФСБ, як вони працюють, взяти партію регіонів, вони працюють по методичках. А в нас нема тої послідовності. Моя пропозиція. Моя пропозиція, не дістаю. Чути? Моя пропозиція. Нам створити координаційну раду само собою і закликати сюди, в ту координаційну раду, створити такий метод-центр, який буде виробляти ту методику праці з отими всіми нелюдями, отими всіми, що захватили Україну. Бо Україна фактично не наша. Почекайте, ми підемо на Порошенка, що тут закликають хлопці, да, ви молодці, ви воюєте. Всі ресурси у регіонів, у тих ті, які зараз є. Нам треба ресурс вибивати. Якщо навіть зараз взяти, вся земля у кого? У них. Зараз вони будуть продавати ту землю. Особисто я в себе в районі що кажу? Я кажу людям, ви маєте паї, забирайте паї в тих великих, яких тисячі гектар. По 10, по 15 чоловік, купляйте один трактор, і у вас будуть гроші, один гектар приносить 1000 гривень. Розумієте, забирати треба ресурс, іначе ми голі босі. Це перше. Методика, запросити туди політологів, істориків, виробити ту методику, як нам працювати. Вона не була вироблена на Майдані. Ми впусту просто кричимо, тратимо час. Ми маємо людей, ми можемо їх запросити тихенько, хай вони собі думають і дають нам методичку. Друге, по напрямках. Дуже важливий ідеологічний напрямок. У нас ідеологічна війна зараз кругом. В цьому ми можемо виграти. Моя пропозиція, те, що ми робили центром своїм волонтерським минулого року. Іти зараз, тут у нас багато організацій, волонтерських, всяких, іти в школи, іти в дитячі садочки, в училище, в інституті, просто зустріч героїв АТО, зустріч волонтерів. Отак от розказати, що в нас робиться на війні. Просто треба розмовляти з людьми, говорити про кожну, забирати кожну душу. Тоді вони будуть бачити нашу роботу, ті самі партії, правий сектор, щоб там участвував, свобода, щоб ми йшли до людей, тому що люди сидять, мовчать, нас 42 мільйони, ми маємо їм бачити, вони бачили ту правду. Ми маємо їм доносити постійно кожен день. Почекайте, п'ята колона як працює? Вони по базарах, вони В маршрутках, ще чуть-чуть, що ми не можемо також робити, що ми отак, отак, ми за справедливість. Хай люди нас чують, нас, патріотів, а не рахують нас дурнями. Ви ж дурні, ви ж на Майдані, ви ж дурні, ви ж воюєте. А я устроївся добре, ні, завтра мого сина вб'ють. Так не може, нас саме головне ідеологія. Такі мої всі пропозиції. Слава Україні, дякую!